Привіт усім! Маємо сьогодні суботу. Я вже сьогодні захрипла. Маємо суботу, друзі, на дворі холодно, <laughs> дощик крапить. Погода взагалі ніяка, можна сказати, ніяка. Ну нічого, ще має і сьогодні така бути погода, і завтра, тобто два дня на вихідних. А там вже далі, ну, по прогнозі, принаймні, показує, що буде тепліше. Буде дощ, але буде тепліше. Так, я хвора, Артур хворий, чоловік поїхав до міста купити нам таке на воду давати. Зараз покажу, яке привезе. Будемо лікувалися помалу. Нове лікарство. Таке вчора дівчата порадили, казали, що дуже воно добре. Зараз. Зараз будемо пити, бо вже обоє слабі з Артуром, то будемо пили вже таке. Артур також лікується, всі лікуємося. Ти теж захворів, так?
Угу.
Так. Найбільше, що боялася, то Артур захворів. Ну і що зробиш? Пішло. Ну, нормально, правда?
Угу.
То найгірше, що Артур захворів, бо в нього сесія починається. Інакше, як я хвора, там вдома собі буду лікуватися помалу. Інакше Артур їде в Тернопіль, здає сесію, курсову, все на купу, друзі. А нічого. <clears throat> Мусить так бути, що зробиш? Мусить так бути. Ми їдемо трохи до міста. Хочу зварити борщик червоний. Треба мені м'ясо, треба мені бурячка не маю. Якісь фруктів треба купити. Коротше, їдемо до міста. Так, ми вже в місті. Знаєте, що купили? Полуницю. По сто сімдесят п'ять гривень полуниця. Ну, скоро буде наша, десь за два тижні, ні?
Поза три. Якщо буде тепло, то та треба помити.
Але вже пахне полуниця. А я не хочу мити.
Ну, так.
Каже, треба помити, привітайся взагалі-то.
Привіт.
Щось, друзі, хочеться вже, вже не хочеться того всього, хочеться щось такого свіжого.
Як?
Угу, звичайно, вже полуниця.
Так.
А бери, ніц не буде.
Угу.
Не, не хоче м'ята, а з городу як їмо?
Вроді здорово. Ні, ще, ще не то.
З городу їмо. Але вже не, не, не пластмасова та.
Ну, ще не то. Ще не той смак.
Угу. Так, їдемо, ще мамі маємо купити. Там теж шийки котові треба купити. Я, певно, йду туди, ні? Я йду.
Таке?
Чекай. Крила шість. І дайте мені спинок тоді за три штучки. А шийок ви взагалі не маєте, чи просто сьогодні не маєте? Понятно. То дайте мені спинок ще три штуки. Три штучки. М'ясо купила собі мамі. І цю таблетки мамі купила, їдемо далі. <laughs> Ще не все, поїхали. Кумат мене сіпанув, вдарив.
А, що то?
Ми по воду приїхали. Воду тут набираємо для кавового апарату. Питалися, на що ми воду купуємо. Що ви води не маєте? Друзі, така вода, звичайно, не підходить до цього, до апарату, бо має дуже сильний накіп. Так трошки та й, та й треба буде ремонтувати, бо викинеться той апарат. Тому треба брати таку водичку. Чекай. У нас по гривні сорок водичка. А в Артура, до речі, в Тернополі набирає по гривню п'ятдесят, а десять копійок. Ну, але то цей, як воно називається? <laughs> Область?
Так.
Так.
Обласний центр.
Так. Машину залишаємо, тут недалеко пройдемося. Занесу все, що мама замовляла. Її. О, і дощ починається. Йдемо швидко. Ісусу Христу.
Слава навіки.
Шампунь купила. Все купила, що ви казали, таблетки, шампунь.
А?
Тільки котові замість шийки не було.
А що було?
Чи такі, ті, о, зараз покажу, каркаси, там теж є м'ясо на них. Ну.
Та, ну, значить, доїв.
Та то йому по різним даю.
Він такий у нас перебірчивий хлопчик.
Ну, то хлопчик.
А тут, а, такі, во, ну, може буде добре.
Або дивіться, які каркаси. Недобрі ті каркаси, ну. Все, ми додому печемо, швидко, дощ падає, але вже настав тут вам. Але мокро. Ми вже вдома. Якщо чесно, друзі, випила ті таблетки, воно тако тримає, але всередині організм такий ослаблений, нічого не хочеться, абсолютно. Трохи змокли, але мусили поїхати. Там таблетки мамі треба було купити, таке всяке вона покупляла. Написала мені, що покупляти. І я, верніше, поїхала, хочу борщ варити. Ребер купила, бурячка червоного вже не маю. Та й все. Печиво купили, різного купили. Зробила собі каву з молоком. Зараз буду пити. Ну і драпає мене, драпає, драпає, вже виставляю. Так, кави попила, беруся я до цього, до борщику. Такі купила реберця.
На борщ саме краще ребра брати, бо там є і кістка, і м'ясо, а якщо вариш на кістці, ну все одно якось смачніше, ну принаймні борщ. Я люблю вчорашній борщ, тому треба сьогодні приготувати, щоб завтра неділя, він вже був стої... вчорашній, тобто вистояний. Так що хвора, не хвора, а готувати все одно прийдеться. Ну, принаймні, хоч борщик звару, трошки більше, щоб було на два дня. Бурячок окремо тушу, бурячок, морква, цибуля і трошки поцукрувала. І тушу, але довго не тушу. А тут окремо вару капуста, м'ясо і квасолька. Борщик. Ну, йди. Не, йди. Бумік вийшов на двір. Чоловік косе. Трохи мокро, ну, але вже і трава переростає. Моментально. Ньо. Моментально переростає трава. Зазвичай то <laughs> моя робота ото кошення. Але сьогодні я не годна. Не годна ні косити, вже нічого не хочу. Велика трава, правда? Переросла вже.
Нормально?
А нормальна така, та. Холодно. Де? Пара йде. Ой, добре. Що покоси, то покоси. Може потім в понеділок я ще докошу, а може сьогодні покоси, не знаю. Ну, теж, так здається, багато. Ти на тачки ту траву?
А що
А ти не даєш курам?
А?
Курам не даєш?
Там там? Ну що тут хто носив?
Ага. А я так ношу по одному. <laughs> Я тако скосила, занесла курам, скосила. Вони перші їдять, а потім вже парпають, розпарпають. Та й все. Поки чоловік косе, борщик я вже зварила. Ще гаряченький, гаряченький. На завтра якраз буде сам смак. Такий сьогодні був у нас день. Трохи послабли, але мусили, мусили до міста поїхати купити. Мусила стати, <laughs> зварити якогось борщу, бо, друзі, є сім'я, та й мусиш працювати. Всім спокійного вечора, мирного, тихого, доброго, доброї ніченьки. Саме основне, щоб була спокійна та ніч. Всього тільки най-найкращого. І до завтра. Па-па всім!